Добрий день, шановні присутні. Місто живе і працює в умовах війни, і це, безумовно, накладає свої незручності, свої від'ємні і негативні наслідки. Але разом з тим ми чітко повинні працювати разом на перемогу. І ті складнощі, які сьогодні з електроенергією, з теплом, зрозуміло, що рашисти будуть посилювати свій натиск на наші території, на всю Україну, в тому числі і на Сумщину, з тим, щоб ми конфліктували між собою, щоб ми не знаходили розуміння, щоб ми нервували. Ми повинні все робити для перемоги. І перше за все допомагати воїнам, які знаходяться на фронті. Я звертаюсь до старост в самому початку. Сьогодні розгорнута завдяки президенту України програма по забезпеченню дровами. В першу чергу забезпечить дровами в території міста і в усіх населених пунктах тих, хто знаходиться на фронті. От сьогодні зранку прийшов один із клишок, хлопець, прямо з Бахмута приїхав, звідтіля ранений. А ми його не забезпечили своєчасно. Нервозність виникає якась. В першу чергу забезпечить їх, потім всім. Всім, кому положено дрова, буде забезпечено. У нас працює декілька підприємств, установ над цією проблемою, і всі будуть забезпечені, можуть не хвилюватися. Доручення президента буде виконано в повному обсязі, без ніякого сумніву. Дар'я Миколаївна, прошу.
Так, звичайно, і Шосткинська міська територіальна громада не є виключенням, яка постраждала унаслідок військових дій, унаслідок дій агресора, які направлені на порушення критичної інфраструктури. Підприємства не мають змоги працювати, але ж все ж таки задача стоїть у керівників така важлива щодо збереження трудових колективів, а також надання їм соціальних гарантій. Разом з тим, суб'єкти господарювання продовжують роботу щодо закупівлі альтернативних джерел енергії, це генератори, буржуйки, а також придбання додаткової сировини, паливних ресурсів, завдяки яким будуть працювати відповідне устаткування. Також, звичайно, накладає свій відбиток і стан на ринку енергетичних ресурсів на діяльність. Також хочу зупинитися на перевезенні пасажирів. Погіршилися погодні умови.
В принципі, то дороги чистяться, і тому є певне полегшення, але я хочу звернути, як з перевізниками ми опрацювали питання вчора по дотримання вимог безпеки руху на дорогах, так і звернутися до пасажирів. Будьте обачніші, особливо у вечірній час, звертайте увагу при посадці та виходу з транспортних засобів. Також були певні проблеми на вихідних з курсуванням деяких маршрутів. На вихідних спостерігається деяке напружування по паливним ресурсам, які задіяні при заправці відповідних автотранспортах, а також спостерігається певне зростання цін на цей вид палива.
Добре, дякую. Фатун Ігор Михайлович є на зв'язку?
Заклади культури працюють в умовах військового стану. Сьогодні День гідності і свободи. О 14-й запрошую до читального залу Центральної бібліотеки на інформаційну годину «Наш дух не зламати, свободи не вбити».
По закладам, які опалюються, ви повинні доповісти.
Заклади всі опалюються 100% завезені дрова. Розглядали питання альтернативного опалення у школі мистецтва, але запросили спеціаліста, і він дав заключення, що немає технічної можливості в школі мистецтва. Будемо розглядати другий варіант.
Розглядайте. Кошик є на зв'язку?
У нас на обліку перебуває 1500 безробітних, 1100 з них отримують допомогу по безробіттю. З початку року роботодавці нашого регіону подали до центру зайнятості 1200 вакансій і було працевлаштовано за сприянням служби зайнятості 1031 безробітного. Хочу сказати, що служба зайнятості має як технічні можливості, так і підготовлений персонал працювати в таких складних умовах. У нас є віддалений доступ до наших серверів, і ми навіть у період відключення світла працюємо і забезпечуємо надання соціальних послуг. 28 жовтня вийшов у нас новий закон, він називається щодо реформування служби зайнятості під номером 2622. Він вніс значні зміни до законодавства щодо страхування безробітних на період пошуку роботи. Це перше, зміни пройшли щодо зменшення терміну виплати допомоги по безробіттю і також щодо зменшення розміру, максимального розміру виплати допомоги по безробіттю.
Дякую. У нас заборгованість перед безробітними є чи нема? Заборгованість?
Хто-хто? Що-що?
Заборгованість перед безробітними є чи нема?
На даний момент немає.
Нема. Все, дякую.
Будь ласка.
Наймитенко. Наймитенко.
Управлінням продовжується робота з організації надання соціальних послуг.
В усіх її, скажімо так, законодавчих рівнях. На сьогоднішній день вже профінансовано і передано на банківські установи і поштові відділення друге нарахування державних виплат жителям Шосткинської громади на 297 тисяч. Також всього у нас отримувачів майже 3 тисячі громадян. Що стосується житлових субсидій, то за листопад місяць ми ще не нарахували, немає даних по налоговій. Всього отримувачів житлових субсидій.
Антоніна Миколаївна, одну секунду, у когось мікрофон включен заранше, або телефон.
Всього житлових субсидій у жовтні місяці отримувачів було 12 тисяч 226, а взагалі їх на зимовий період у нас понад 16 тисяч. Ну, там йшла виплата за півмісяця. Думаємо, що значно збільшиться. Як тільки дадуть доходи, то на цьому тижні ми обрахуємо і надамо всю базу на Міністерство соціальної політики на виплати. Також проведені всі нарахування внутрішньо переміщеним особам. За весь період воєнних дій внутрішньо переміщені особи по Шосткинській територіальній громаді отримали 29 мільйонів 714 тисяч гривень.
Антоніна Миколаївна, по дровам внимательно і те, що я сказав. В першу чергу забезпечить сім'ї, які знаходяться на фронті.
Добре.
В першу чергу. Сергійко Наталія.
Пункти обігріву в трьох закладах освіти облаштовані. Сьогодні вирішимо питання по газу, і вони зможуть працювати. На виконання вашого доручення крайньої апаратної наради працювали над питанням збільшення кількості учнів, які зможуть навчатися очно. Опрацювали більше 10 установ, зустрілися з керівниками. Не всі вони підходять під навчання. На сьогодні нам вдалося збільшити кількість учнів, що будуть навчатися очно, на 220 чоловік. За рахунок використання приміщення Шосткинського хіміко-технологічного коледжу, гуртожитку Центру професійно-технічної освіти та Вищого професійного училища номер 19. 220 учнів. Загалом це майже 1500 щодня зможуть навчатися очно. Опалення наявне в усіх 48 закладах загальної середньої, позашкільної та дошкільної освіти.
Добре, опалення будемо тримати, щоб особливо там, де індивідуальне опалення, його у нас більше, і працюйте над тими проектами, які є, щоб збільшувати кількість індивідуального опалення, це перше. І на цю неділю ми не ставимо питання, щоб максимальна кількість дітей вчилась у школі. Не ставимо так питання.
Добре.
Тобто в школах учаться виключно ті діти, які бажають самі діти, перше за все, і бажають батьки. Ніяких навіть умов уговарювання на цю неділю не треба робити. Тобто, отак.
Ні, ніхто не примушує, Микола Петрович.
Я знаю, як ви вмієте говорити. Я знаю, як ви вмієте говорити.
Ви просто чітко кажете, і це вже звучить як в армії приказ, розумієте? Тому я просто не просто ж говорю. Тобто на цю неділю ми зменшуємо кількість людей, які одночасно навчаються в школах. Тобто, от такий режим пройдемо, а потім слідуючий бачимо.
Добре.
Я чому так говорю? Тому що, ви ж бачите, агресор звіріє, він все одно не зупиняється, розумієте? Він все одно хоче досягти мети, щоб вибити наші електростанції, вибити наші комунікації і таке інше, щоб ми сиділи без тепла, без води, електроенергії. І він, ну, скажімо так, звіріє в цьому питанні. Він не може перемогти на фронті, от він знаходить таке місто впливу на наше суспільство. А українці повинні об'єднуватися і не труситися, і не боятися. Така наша роль і таке наше, будемо ми тут спокійно, більш впевнено себе відчувати, хлопці на фронті будуть більш впевнено себе відчувати. От я ще раз говорю, тільки що поспілкувався з хлопцем, який оттуда, з-під Бахмута, ще одежа пропахла димом військовим, розумієте? Наскільки там складно. Саме пекло, і там наші хлопці. І вони повинні відчувати, що ми за їх хвилюємося, що ми їм допомагаємо. І Зотова, ми будемо з вами говорити, готуйте передачу, допомогу. Або поїде хтось, або посилками будемо відправляти, але хлопців будемо підтримувати, несмотря ні на що, тому що нам тут холодно і ми скиглимо, а поїдь туди і посиди там в окопі в таких умовах сьогодення, де ще й прилітає кожну секунду. І воюють ще з ким? З вагнеровцями, уголовниками, преступниками, убійцями. І все одно стоять і б'ють. Дякую. Милашенко є на зв'язку?
У нас на минулих вихідних з самого ранку в суботу вже почала робота наша комунальна техніка по прибиранню вулиць, доріг, прибудинкових територій та тротуарів міста. Проводилася робота по посипанню протиожеледною сумішю доріг нашого міста. По самому місту у нас було задіяно 12 одиниць прибиральної техніки та посипальної. По старостинським округам працювало 14 одиниць техніки. По опаленню у нас на початку тижня вдалося так і за активної участі допомоги міського голови запустити котельню «Шостка тепло». Так що всі наші будинки вже підключені, працюють. Є окремі питання, ми над ними працюємо.
Геннадій, давай так скажемо, ще маса жалоб людей на погане опалення. Маса.
Так.
Маса. В тому числі Міра 11, там якийсь нехороший чоловік живе там на 7 чи 9 поверсі, не дає спустити воздух, і сьогодні зранку ще там було холодно у великій кімнаті.
Так, є такі.
14-етажка, два стояка там теж не працює. На посілки.
Ну,
Там 3 рази я вам кидав ті адреса, які теж не працюють. Важко кому залізти на кришу, спусник відкрутити, слухай. Всі зайняті, відпочивають. Організуйте тепло, потім відпочивайте. Струк Ніна Івановна, почистили у вас сніг? Я бачив, ви там хвилювалися. Ніна Івановна.
Да, доброго ранку.
Здрасте, почистили сніг чи ні, питаю.
Все нормально, все в порядку, да.
Молодець, що хвилюєте, що неравнодушна. Спасибо. Жук є на зв'язку?
Шість генераторів в сільській місцевості допомагають долати енергетичну кризу. Вони працюють, забезпечують роботу системи опалення, освітлення необхідне та роботу холодильного обладнання. Життя все ж таки підказує, що нам необхідно ще 3 генератора для міських амбулаторій, але щось більш-менш якісне зараз купити неможливо. Зробили замовлення на гуманітарну допомогу, потребу збирали управління охорони здоров'я.
Олександр Владимирович, одну секунду. Геннадій Милашенко, в тебе мікрофон не виключений. Навчіться користуватися. О, далі.
Ну, чекаємо. Тобто є потреба в 3 генераторах ще для міських амбулаторій у нас. По Воронізькій амбулаторії на минулому тижні підрядна організація зробила монтаж котла в тепломережу, чекають димоход на цьому тижні. І по первинній медичній допомозі вже Національна служба здоров'я України відкрила контрактування, готуємо документи, будемо підписувати договір вже на 23-й рік.
Хорошо, молодець. Що Грінь є на зв'язку?
На минулому тижні ми ще один об'єкт здали, введено в дію кисневу станцію. Уже хворі в інфекційному відділенні дихають киснем нашого власного виробництва.
Спасибо, молодці.
Залишився ще один об'єкт у нас, це котельня спільно з генератором. Там роботи тривають постійно. Ну, так можна сказати, вже на фінішну пряму виходять. Будемо форсувати, щоб скорше вже це закінчити. Там залишилася обв'язка, встановлення труби, вони вже врізалися, вже іспитання провели, засипали вже канаву, тобто осталося підключення котла і димохода. Ще хочу сказати, що до нас прибула місія з Франції, це гуманітарна місія «Уліс». Доставили нам гуманітарну допомогу, в тому числі плануємо отримати автомобіль санітарний. Десь в 11:15, в 11:20 вони у нас будуть в лікарні, я журналістів запрошую, можна прийти сюжет зняти про це. Ми дуже вдячні нашим.
Добре, це позитивно. Ми в кінці кінців всі основні галузі, всі основні напрямки життєдіяльності міста повинні зарезервувати, працювати могли і без електроенергії, і без тепла, тобто на автономних істочниках. І Олег Теофілович, тут у вас справи краще, ніж в інших. Спасибо вам большое.
Ворона Тетяна Володимирівна є на зв'язку?
Управління Держпродспоживслужби працює в штатному режимі. На сьогоднішній день епізоотична ситуація без особливостей. Також хочу повідомити, що у нас розпочато процес реорганізації установ Держпродспоживслужби. Ну, це стосується лікарень та лабораторій наших.
Так, добре. Хаміцевич є на зв'язку? Ірина.
Епідемічна ситуація, зважаючи на воєнний стан, визначається як нестійка, проте рівень захворюваності відповідає звичайним показникам, але є ризики щодо їх виникнення. Тому установа від початку воєнних дій працює щодо виявлення та усунення ризиків для здоров'я населення. Продовжується щоденний моніторинг якості та безпечності питної води. Щоденно тричі на день ми робимо моніторинг гамма-випромінювання. Щоденно ведеться моніторинг інфекційної захворюваності. Зараз від початку
Ірочка, дякую. Дякую. Геремес Марина є на зв'язку? Геремес. Марина.
Так, є, добрий ранок.
Да, вітаю ще раз з прошедшим святом, Днем працівників сільського господарства. Десь ми об'їхали, десь ми не попали, але галузь сільського господарства в громаді працює впевнено, і це позитивне те, що в нас є. І рашистам не вдасться його забрати, дасть Бог у нас. Я дякую всім, хто зайнятий в сільському господарстві. Це сутки, це день, це ніч, це зима, це жара, але кожен день працює ця галузь і працює з впевненістю, і ця велика шана. Дякую. Да, Марина, в двох словах.
Збиральні роботи продовжуються. Нашими аграріями обмолочено вже 88% від загальної посівної площі та намолочено 112 760 тонн зерна. Соняшник практично завершили, обмолотили 99%, намолочено 21 518 тонн зерна при середній врожайності 22,4 центнери з гектара. Практично всі господарства включаються в обмолот останньої вже культури до збирання кукурудзи. Озимі культури посіяні в повному обсязі, незважаючи на воєнний стан та всі проблеми, з якими стикаються наші аграрії. Посівні площі озимих культур під урожай 2023 року практично відповідають посівним площам до воєнного періоду. Всього нашими аграріями під озимих культур під урожай 2023 року посіяно на площі 12 795 гектарів, що становить 83% від показника минулого року. В структурі посівних площ переважає пшениця озима, якої посіяно 7890 гектарів, що становить 79% до показника минулого року. Жита озимого 1640 гектарів, що становить 119% до показника минулого року, та ріпаку озимого 3265 гектарів, що становить 81% до показника минулого року.
Добре, Маріна, дякую. Білясник Оксана є на зв'язку?
Ми проводимо прийом громадян згідно графіку. І за минулий тиждень було зареєстровано 106 заяв в реєстрі речових прав. Також зареєстровано 32 права власності, 39 інших речових прав оренди земельних ділянок. Видано 22 інформаційні довідки. З питань бізнесу було зареєстровано 3 ФОПи, 3 припинено, внесено до них 4 зміни. Також зареєстровано одна юридична особа і внесено до неї до різних інших юридичних осіб 5 змін та видано 10 витягів.
Добре, дякую. Я звертаюсь до всіх старост. Гуманітарна допомога буде в найближчий час додатково ще роздаватися. Зверніть увагу, тому що різні напрямки роздачі. Ми довіряємо вам, ви там працюєте з людьми і кінцеве рішення за вами, але зверніть увагу на общу категорію, тому що десь виникають сюди і до мене в Фейсбук пишуть, що пільгові різні категорії то забезпечуються, а загальне населення просто десь відстає. Зверніть, будь ласка, на це увагу, але рішення кінцеве за вами. Ізотова є на зв'язку?
Продовжується формування та обладнання пунктів обігріву. На минулому тижні було передано обладнання ще для одного пункту по вулиці Марата. За вашим дорученням було організовано та розміщено кілька аварійних пакетів в ліфтах багатоквартирних житлових будинків для людей, які можуть опинитися у відключеному від електроенергії ліфті. До складу пакетів входить вода, печиво, одноразові стакани, серцеві ліки, вологі серветки. Пакети на місці. Дякуємо містянам. Дана робота буде продовжена.
Ви вже перевірили. Наші люди саме кращі, майте на увазі.
Так, щодня перевіряли.
Наші люди саме кращі, не сумнівайтесь в цьому.
Так.
Дуже приємно, що пакети на місці.
Да, Оля, готуйте допомогу нашим бійцям на фронті.
Звертаємось до
Готуйте допомогу нашим бійцям на фронті. В тому числі будемо радитися з депутатами, придбаємо ще декілька дронів. І цю роботу треба посилювати. Долгих Іоланта є на зв'язку по бюджету?
Фінансове управління працює в умовах воєнного стану. Станом на 18 листопада отримано доходів в сумі 23,9 мільйонів гривень, що складає 61% від плану місяця. На цьому тижні плануємо профінансувати заробітну плату за листопад.
Також фінансове управління продовжує роботу по складанню та формуванню бюджету на 2023 рік та плануємо провести співбесіди за вашою участю, за вашим головуванням з головними розпорядниками. Інші видатки, як і раніше, фінансуються згідно постанови 590.
Йоланта, давайте зробимо таким чином, щоб на цій неділі ми провели такі слухання і давайте на ці слухання запрошувати голів бюджетних комісій. Давайте трошки розширимо аудиторію, щоб спільно з депутатами з самого початку розглядати творення бюджету.
Добре.
Добре?
Добре.
Я бажаю всім успіхів. Дякую.